Сур'я Намаскар не обов'язково. Треба дихати, і це ваша база. І що? Та все, ну і так зрозуміло. Ну чого, що це? Я не придумала відповідь на це питання. Моє життя поділилося на до та після. Боже, який бред. Дихайте, будь ласка, голосно. Ну давай, вчи. Бо йога – це не спорт, це по-перше, треба про це пам'ятати. У вас це буде п'ятнадцять хвилин, у мене це вже вічність. Усім намасте, вітаю вас на каналі у новому відео. Нещодавно на своїй сторінці в Instagram я попросила вас позадавати мені питання з приводу йоги, які вас цікавлять. І сьогодні це відео буде повністю з відповідями на ці питання. Тому заваріть собі чай або каву, влаштовуйтесь зручніше і поїхали! І так, перше питання. Привіт! Вранці краще робити Сур'я Намаскар чи можна будь-яку практику? Взагалі можна робити абсолютно будь-яку практику. Сур'я Намаскар вважається такою базовою практикою, з якої можна починати ваш день. Тому для того, щоб щось не фантазувати, не придумувати, не шукати відео або не їхати окремо в студію, ви можете просто встати, розстілити килимок або навіть не килимок, рушник, що завгодно, і просто зробити сур'ю. Це допоможе тілу прокинутися, а вам налаштуватися на день. Але ні, загалом Сур'я Намаскар не обов'язково вранці і не обов'язково саме вона вранці. Наступне питання: який інвентар потрібен? Підставка під коліна, блоки, що порадите? Початківцям і тим, хто має якісь моменти зі здоров'ям, я сто відсотків раджу придбати перше підставку під коліно, однієї буде достатньо, також два блоки, стрічку рухому або нерухому, ну, еластичну або ні, це вже вам обирати. Ось, і ще також дуже раджу придбати спеціальний ем еф ер рол для міофасціального релізу. Він вам не знадобиться в практиках, але перед та після це буде супер. Е, навіщо нам потрібно? Підставка під коліно, зрозуміло, щоб не навантажувати наші коліна, не підкладати собі там рушник, шкарпетку, що завгодно, особливо якщо у вас тонкий килимок. Е, далі, блоки для йоги потрібні для того, щоб ви покращували свою практику, щоб ви не стояли з округлою спиною і намагалися дотягнутися вниз, а щоб ви спиралися на блоки і завжди був пріоритет у вас ваша рівна спина. Це знизить навантаження на неї і, знову ж таки, покращить вашу практику. Стрічка е, треба для того, щоб ми класно прокачували свою спину, розкривали плечові суглоби. Вона також вам буде корисна в якихось моментах, наприклад, якщо ви десь не можете дотягнутися, перехоплюємо себе стрічкою і чудово анатомічно правильно дотягуємося. І ще один момент, є цілий, ну, як розділ, вид йоги, Айенгар-йога на честь викладача Айенгара. І вони використовують там завжди блоки, стрічки, неважливо, якого ви рівня, початківець або вже продовжуючий практик. Ось так.
Я займаюся іншим спортом. Навіщо мені було б займатися йогою? Йога – це не спорт і не про спорт. Це не про те, щоб скинути зайву вагу або там підкачати себе м'язи. Це не головна ціль йоги. І тому спорт не виключає наявність йоги, а йога не виключає наявність спорту. Воно взаємопов'язано. І йога дуже класно і гармонійно може ввійти в ваше життя, в цю вашу спортивну історію, допомагаючи вашому тілу потім відпочити, релакснути, потягнутись, знайти якісь більш глибокі моменти, які ви не можете, наприклад, пропрацювати, ну, в тренажерному залі або там просто на стрейчингу. Це два. І три, йога гармонізує не тільки ваше фізичне тіло, як зовні, воно більше гармонізує ваш внутрішній стан, ваші думки і взагалі відношення до життя. От коли ви починаєте займатися йогою, це дійсно справжня філософія. Йога – це не про релігію, це про спосіб вашого життя. Але так, це трошечки про більше, тому, знову ж таки, ці речі, які можуть прекрасно одна одну доповнювати. Що мотивувало на початку займатися щодня? Як не закинути? Мотивував викладач, якщо чесно. Мені так подобалася викладачка, з якою я займалася, що я на кожне тренування, на кожну практику просто летіла. Мотивувала сама студія, мотивувала атмосфера. Це те, що, знаєте, на самому початку, коли ти ще не розумієш, що привносить в твоє життя йога, як змінюєшся ти, як змінюєшся, як змінюється твоє тіло, твої почуття і відчуття, твої емоції. Оце, типу, таке найперше, знаєте, найбазове, якщо дуже сильно не копати вглиб. Так, і як не закинути? Ті відчуття, які я отримую після практики, ну, не зрівняються ні з чим. Я маю на увазі відчуття як фізично, як в тілі я себе класно почуваю. Щоб де не боліло, щоб де не тягнуло до практики, як би мені не було лінь ставати на килим, але в процесі і після це такий кайф, що я така думаю, ні-ні-ні, завтра я знов це хочу повторити. І так воно по колу, по колу постійно. І плюс той спокій, який я знаходжу на килимку. Бо думки трохи заспокоюються, це стовідсотково. І знаєте, як все інше відходить на інший план. Отак от. І це мотивує знову ставати на килим з кожним днем, з кожним разом, і ще раз, і ще раз. І ще е, хочу доповнити, як не закинути. Мотивація і дисципліна – різні речі. Отут трошки треба дисципліни. Отак от. І знаєте, як оця звичка за двадцять один день, просто спробуйте, поставте собі не двадцять один день, поставте собі десять хвилин зранку п'ять днів. І все. І от зробіть це, е, вибудуйте собі в цю дисципліну, і тіло вам сто відсотків буде вдячне, і далі ви вже не зможете без цього. Це прям сто відсотків. Як почати практикувати самому, якщо завжди практикував з викладачем?
Піймати сайфер. <laughs> Піймати цю хвилю. А, ладно, ну це така дуже філософська відповідь. Невеличка ремарка, поясню, що таке сайфер. Це взаємообмін енергією. Так ось він може бути не тільки у вас з викладачем, да, а й у вас з простором. От йога дуже класно це показує. Вам не треба ніхто навколо, ви стоїте на килим, і воно несеться. І вас несе, і ви несетесь, і клас. Але це таке більш <laughs> красива відповідь. Як насправді? Я забула, яке питання. Я практикувала. Як практикувати? Я просто так мене понесло вже. І все. Так, як практикувати самому? А, так, якщо ви практикуєте вже доволі довго з викладачем, у вас сто відсотків в вашій голові є вже збірки практик, якийсь е, набор асан, які ви завжди робите. Так ось, якщо ви хвилюєтеся, що ви станете на килим і у вас буде ступор, і ви не будете знати, що робити, моя вам порада повторити якусь одну практику, яку ви робите з викладачем. Стовідсотково десь вона повторюється, і ви такі, о, я це знаю, вже більш-менш, там порядок асан, але не зациклюйтесь на тому, щоб відтворити цю практику ідеально. Просто що пам'ятаєте, те робіть. А далі тіло вам підкаже. Ви реально, як в цей, в цю хвилю війдете, і вас буде далі нести, і ви будете згадувати якісь нові асани, тіло саме буде давати нові форми, і ви прям просто не думайте, відпустіть це все і дозвольте, от правда, практиці вас нести. Отак от. І е, робіть це просто частіше, один, два, три рази. І далі ви вже, вам вже не потрібен буде викладач, е, якщо ви не хочете щось нове вивчати, а просто практикуйте від тіла, від своїх відчуттів. Так. Але з однією дуже важливою умовою. Якщо ви впевнені, як ці асани правильно відбудовуються анатомічно, і що ви собі в жодному разі не нашкодите. Оце єдина у мене умова, чому можна м, далі практикувати без викладача. Якщо ви десь не впевнені, краще запитайте під час практики викладача, точно будьте впевнені, що так воно виконується, і далі вже самі особисто, індивідуально працюйте. Наступне питання. Як давно займаєшся йогою і з чого почався твій шлях у йозі? Чому саме йога? Класне питання, як і всі. Так, це був далекий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Жовтень місяць, у мене просто дуже гарна пам'ять, тому я все пам'ятаю. В місті, в якому я на той момент жила, це було місто Дніпро, історія ця була взагалі не розвинена. І, якщо чесно, в моїй бульбашці, в моєму оточенні жодна людина не займалася йогою. І я просто там, не знаю, десь почула, побачила в інтернеті, не було ще там так розвинений Instagram, не було цих суперкрасивих позицій, асан, цих всіх на Балі фоточок. Тому просто десь така побачила, подивилася просто якусь інформацію. І подумала про те, що я хочу піти Спробувати, взагалі не розуміючи, що це, абсолютно. От, і в мене була подруга, яка на день народження мені подарувала сертифікат в нашу одну з найкращих студій в Україні, студія «Дзен». І я пішла туди. І так почався мій шлях. І так ще вийшло, що перша практика в мене була індивідуальною з викладачкою, тому що більше ніхто не прийшов, я була одна, і я розстілила килим прямо перед нею і така, ну давай, вчи. От, і це було дуже класно. Якщо чесно, я вийшла, от реально можна сказати, це така неголосна буде фраза, що моє життя поділилося на до та після. Те, як себе відчула я е, після цієї першої своєї практики, ну, незабутні враження. І все, я більше не змогла вже припинити цим займатися і почала далі вивчати, і далі, і далі, і далі практикувати. І я дуже вдячна цій студії, дуже вдячна цим викладачам, які просто несуть цю філософію, навчають людей, огортають цими знаннями. І в майбутньому я вже викладала там, що мені також дуже було приємно. Так що отак і почався мій шлях. Все, клас. Супер, блін, так аж е, приємно було згадати. Хто більше ниє на практиках, хлопці чи дівчата? Ниють, ну, я, ви ж розумієте, да, типу жаліються. Е, насправді більше дівчата. Але вони так жаліються, ну, знаєте, як е, по-хорошому, так, як кокетки. От, типу, ой, ой-ой-ой. Але е, парадокс в тому, що якщо якісь складні асани, дівчата ниють, що ой, ми не можемо зробити, там складно, складно, але все одно беруть і роблять. І навіть якщо щось не виходить, я така, ну окей, наступна практика буде інакша, ще спробуємо. І вони такі, ні, ми все одно е, спробуємо і зробимо. І це реально більшість. А хлопці всю практику проводять майже мовчки, все окей, ніхто нічого не ниє, якби не було складно, хоч там планка п'ять хвилин, ні, ніхто нічого тобі слова не скаже, але коли якісь складні позиції, де треба, ну, трошки так подумати, ну, не вийшло. Ну, все, отак от. Наступне питання моє улюблене, бо в житті мені його ставлять дуже часто. Чому так, в дужках знак оклику, голосно дихаєш на відео? Почнемо з того, що моє дихання називається уджай, дихання океану. І всю практику в ідеалі ви повинні дихати тільки ним. Це для того, щоб ваші асани були ще глибшими, а відбудова ще коректніша. Бо ми пам'ятаємо, що дихання – це база, потім на неї все вже нанизується, як намистинки. А, і дихаю я чому так голосно? По-перше, це допомагає мені вести практику, бо я не просто ж практикую, я ще вам рахую, поправляю, говорю, і це дуже класно мені допомагає прям продихатися. Це раз. Два, напевно, це два, а перше, чому я це роблю, тому щоб змотивувати вас не Соромитися і дихати глибоко, правильно, не зважаючи просто, хто навколо вас, як на вас подивляться, що ви там якось хекаєте, незрозуміло. Ні. Щоб ви просто розуміли, що треба дихати, і це ваша база. Так, і якщо вам здається, що я е, голосно дихаю, ви ще не практикували з моїм чоловіком, який настільки голосно дихає на практиках, що прям з криком видихає в деяких е, складних моментах. Отак от. Але насправді, е, як мені казали вже ті, хто зі мною постійно практикує, це їм допомагає зосередитися саме на диханні, не думати, не рахувати самим, а знати, що я ось є тут завжди, я дихаю так, як треба, вони підлаштовуються під це дихання і таким чином відпускають цей контроль. Вони можуть зосередитися на інших моментах. Ось так. Тому дуже важливо, дихайте, будь ласка, голосно і не соромтесь. Приходили на практики токсік. Я так розумію, токсичні люди. Це мій один з найулюбленіших видів людей. Коли людина приходить на практику, платить кошти, ну, загалом це було в студії в мене, а, і на всій практиці робить вигляд, що, о господи, просто її затащили сюди, я не знаю, силоміць, поставили на той килим і змусили прям під дулом рушниці зі мною практикувати. Закачування очей, оце отак от постійно роблять. Були, були такі моменти, були такі люди. І знаєте, що найцікавіше? Я ж нікого не тримаю. Якщо вам щось не подобається, це окей. Кожен повинен знайти свого викладача, піймати цю хвилю, щоб у вас там стався меч, і тоді класно практикувати. Якщо цього не сталося, будь ласка, ви вільні люди в вільній країні. Виходьте з залу, вимикайте Zoom, припиняйте зі мною практикувати, вимикайте моє відео і займайтеся далі своїми справами. І, але люди, ну, вважають за потрібне показати максимальне своє відношення до цієї ситуації, і, як ви розумієте, воно негативне. В мене була така одна жіночка, ну, їх була насправді не одна, але такі, що мені прям дуже запам'яталися. Це було в Києві, і в студії була група, і вона була в першій лінії, і вона настільки голосно, типу, цикала і вказувала про своє недовольство, що, ну, вже люди навколо, ну, це реально дуже сильно помічали. І коли закінчилася практика, вона не пішла з практики, вона там не сказала, що я не хочу, я б їй віддала кошти і на цьому би все закінчилося, але ні, вона домучила сама себе, пішла, не сказала ні до побачення, нічого, вийшло все. І люди, які залишилися на практиці, сказали, так, треба негайно паласанта, якісь пахощі, чашами подзвоніти, бо атмосфера після неї жахлива. Отак от всі просто дружньо посміялися. І настільки, знаєте, не тільки мені, я думаю, запам'яталася ця жіночка токсик, ця практика, бо, ну, всі відчували оцю таку напругу в повітрі. Навіщо вона? Не треба, не створюйте її, якщо вам щось не подобається. Вільні йти і практикувати з тими, хто вам подобається. І знаєте, це реально класний такий момент е, життєвий. Навчитися практикувати, а мені викладати Незважаючи на всі подразники навколо. Отак от. Це дуже класно. Скільки практик в день ти робиш? За всі роки мого викладання, мені здається, що найбільше практик за день це було десь десять або одинадцять. Це було на початку мого викладання, і там входили як групові практики, так і індивідуальні онлайн, індивідуальні офлайн. Тому це, типу, загалом за день збиралося десять або одинадцять. І на той момент я з усіма практикувала. Щоб ви розуміли, зараз я е, можу собі дозволити, е, в мене вже люди, які багато років зі мною займаються, і вони вже знають ем, схему побудови практики, що за чим буде, і типу розуміють мене тільки зі слів. Мені вже не треба їм так сильно показувати. Тобто далі я вже практикую своє задоволення разом з ними, якщо мені хочеться. Але тоді я практикувала абсолютно з усіма, і це нездорова історія, не робіть так, бо це дуже велике навантаження на тіло. І зараз в мене чотири-шість практик десь, але знову ж таки я не з усіма практикую, от, тому вже зменшила набагато кількість практик. Наймолодший і найстарший, найстаріший. Хто до тебе приходив на практику? Так, наймолодша була дівчинка, приходила на групу, їй було сім років, звуть її Єва, класна дівчинка. Побачила в інстаграмі йогу, їй сподобалось і така, о, хочу займатися. Мама привела, і вона, я хочу вам сказати, була не на одному, не на двох заняттях, вона ходила десь півроку, класно займалась, кайфувала, їй було так цікаво, трошки смішно, вона як дитина, знаєте, така їй все, ого, прикол, бо були всі дорослі дяді, тьоті, і вона сама серед них, але вона умнічка і дуже класна. А найстарша в мене була жіночка, їй вісімдесят два роки, вже вісімдесят три. Отак от. Це були індивідуальні практики, ми вже зараз не займаємося, це було тільки для підтримання здоров'я, але вона також молодчинка і прям не нила, не жалілася, а робила все, молодець. Що робити, якщо абсолютно не гнучка? Чи краще перед тим, як займатися йогою, декілька років походити на стрейчинг? Не треба. <laughs> Не тому, що не треба ходити на стрейчинг. Стрейчинг – це клас. Але якщо ви надумали займатися йогою, йога принесе вам цю гнучкість і відчуття легкості в тілі. Навіть якщо вам здається, що ви дерев'яна, як більшість кажуть, це неправда. Немає дерев'яних людей, є погані викладачі. Я вважаю, що насправді це проблема соціальних мереж, тому що більшість людей бачать ці ідеальні картинки з суперасанами і думають, що у них так ніколи не вийде. А коли пробують, навіть якщо є бажання, і у них не виходить, то на цьому все. Але ні, будь ласка, не порівнюйте себе ні з ким, бо ви не знаєте, Яке було минуле у тих людей, які зараз ви там бачите на картинці. Можливо, вони гімнасти, і це взагалі вони займаються там з дитинства, з народження, а тут зараз ви там в сорок-тридцять років вирішили і хочете таке саме. Це не значить, що у вас так не вийде. Просто у кожного свій рівень, у кожного свій шлях. Крокуйте в зручному для вас е, темпі і починайте з найбільш легких асан, які далі підготують вас до більш важких. І гнучкість з'явиться, і та ж, знову ж таки, легкість в тілі з'явиться вже в ході практики. Ось так. В якій студії викладаєш? Студія називається Zoom. <laughs> Наразі я не викладаю в жодній студії. За все своє життя, яке я викладаю йогу, я викладала в п'яти студіях, але потім ковід, потім повномасштабне вторгнення, переїзди з одного міста в інше, і більшість людей почали займатися зі мною саме онлайн. І я вже таку зібрала величезний класний колектив, який займає у мене весь мій робочий час. Тобто я працюю кожен день, і в мене немає, якщо чесно, часу на те, щоб я викладала в студії для груп. Бо це займає час на дорогу, це дуже, правда, енергозатратно, бо постійно приходять нові люди е, зі своїми запитами, зі своїми, знову ж таки, про токсик повернемося, тараканами або навпаки, і це дуже енергозатратно. І я не готова зараз на це, тому мені абсолютно комфортно онлайн. І це моя така зона комфорту, бо я можу переїжджати з міста в місто, не гублячи цих всіх людей і продовжуючи викладати та практикувати. Тому, якщо вам цікаво, не треба виходити нікуди далеко з дому, відкривайте Zoom, відкривайте Instagram, пишіть мені, і ми будемо з вами практикувати індивідуально. Хатха – твій улюблений вид йоги? Ні. <laughs> Мій улюблений вид йоги – аштанга йога. Чому? Тому що це більш така традиційна, автентична і силова практика. Силова я маю на увазі не тільки фізично, а й духовно. Тому мені подобається, що там всі асани сталі, от як їх декілька століть придумали оцей комплекс, і він далі є, і він нерухомий. Тобто я не можу туди додати щось свого, і це дуже класно, тому що допомагає зосередитися на ідеальній відбудові кожної асани. Тобто з дня в день ти практикуєш саме цю послідовність і саме ці асани, і тіло твоє прокачується неймовірним чином. Отак, тому аштанга для мене більш така глибока, і це можна сказати, що мій улюблений вид йоги. Але для людей, які тільки-тільки починають і взагалі ніколи нічим не займалися, хатха буде ідеальною, тому що ми як починаємо з суглобної руханки і поступово відбудовуючи кожну асану, тобто можна багато часу приділити саме відбудові. Отак. Тому, якщо ви тільки-тільки починаєте, хатха – це саме те. Чи можна схуднути завдяки йозі?
Так, е, треба розуміти, що йога не про схуднення. Це не є основна ціль практики. Це, знову ж таки, така нездорова історія, якщо чесно, через всі ці соціальні мережі. Е, так, треба розуміти, що ви можете схуднути тільки завдяки, перше, збалансованому харчуванню, нормальному, здоровому, здоровому повноцінному сну та дефіциту калорій, якщо у вас є така ціль схуднути. Йога може вам в цьому допомогти, але не ставте собі за ціль, я буду практикувати йогу для того, щоб схуднути. І знову ж таки, вам допоможе схуднути тільки динамічні ем, види йоги, така або як аштанга, або як віньяса флоу, коли ми перетікаємо з однієї асани в іншу, тобто це така більш кардіо історія. Якщо ви практикуєте, наприклад, інь-йогу або йога-нідру, йога сну, ну ви ж розумієте, що ви тут типу не схуднете. Отак от. Але я прошу, не зациклюйтеся на цьому і, типу, не ставте себе за ціль практикувати йогу тільки для того, щоб схуднути. Бо е, коли оце я практикувала по десять-одинадцять практик на день, е, я важила сорок дев'ять кілограмів е, при зрості метр сімдесят п'ять. Ну, типу, розумієте, що це не окей, не якась нездорова історія. Тому не робіть так, будь ласка, будьте здоровими і практикуйте в своє задоволення. А якщо у вас є зайва вага, то працюйте з нею вже окремо. Так, залишилося ще трохи, всього лише два питання, бо це вже продовжується вічність. Так, складно було перейти на українську, та чи не шкодуєш про це? Видихаю, бо я така запальна на цю тему. А, вирішила від початку повномасштабного вторгнення перевести весь е, свій контент на українську мову. Для того, щоб, по-перше, розвивати українськомовний YouTube, і, по-друге, підіймати взагалі рівень української мови, української культури і надихати інших людей також, типу, переходити і займатися. Бо я була зросійщена все своє життя, розмовляла все своє життя російською мовою. Якщо ви догортаєте до початку каналу, там є відео російською мовою. От, але, ну, типу, мені здається, що це рішення правильне, єдине правильне для кожного зараз свідомого українця. Отак от. Тому в жодному разі ніколи не шкодувала, ніколи не думала про це. І хочу більше сказати вам, що перше, е, перша думка була перевести контент на українську мову, для того, щоб люди споживали саме українськомовний контент. Але я зрозуміла, що я не зможу в житті розмовляти російською, ну, типу, я не зможу викладати Класно, якісно українською мовою, розмовляючи в житті російською. Ну, ви розумієте, це як дві, типу, різні людини. Це якась е, брехня мені самій, отак от. Е, тому я, типу, ні, ніколи не шкодувала. І я так, ну, мені здається, що питання ще було в тому, чи не шкодую я не в тому, що я перейшла на українську мову, а в тому, що я розумію, що обсяги українського зараз Ютубу набагато менше і перегляди, і люди, знову ж таки, ніж якщо б я продовжувала вести канал російською мовою. Але я в жодному разі, типу, цього не хочу і не хочу, щоб люди, наші там сусіди, дивилися мої відео і тим паче практикували по ним. Тому, типу, сто відсотків це було рішення. Плюс е, я веду, це моя основна діяльність, і заключне там питання, це було, чи це моя основна діяльність. Так, це моя основна діяльність. Я зареєстрована, я плачу податки, е, тому сто відсотків, що я працюю в цій країні, тому канал тільки українською мовою, і не тільки канал. Отак от. На цьому все. І, до речі, по освіті я філолог української мови та літератури. Ну, це було б вже, ну, знаєте, на голову б не налазило. <laughs> Тому отак. Тому я вас також спонукаю споживати українськомовний контент, піднімати культуру, розвиватись і бути свідомими українцями, практикувати йогу і бути здоровими. Дякую вам ще раз за запитання. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо залишилися ще якісь запитання, пишіть в коментарі, я з задоволенням відповім. Якщо їх буде дуже багато, можливо, зніму там другу, третю частину. Не знаю, наскільки я поріжу це відео. Ось. І зустрінемося з вами зовсім скоро у нових відео. Намасте!